Про те, що мінімум 20 людей постраждалих є у Дніпрі. На цю хвилину повідомили вже про третього загиблого, але, звичайно, що набагато краще, детальніше знає про ситуацію наша колега, журналістка телеканалу Дніпро ТВ Анастасія Каюда, яка зараз на місці у Дніпрі, на місці прильоту. Анастасія, вітаю, дякую, що ви з нами сьогодні. Розкажіть, будь ласка, оновлення по інформації, які нові дані?
Так, вітаю, колеги. Ми перебуваємо досі на місці подій. Зараз оновилися взагалі дані. Вже відомо про 9 загиблих по області, троє по місту. На жаль, є і діти, які загинули. 29 постраждалих, це було на останню годину. ДСНС, поліція продовжують працювати на місці, комунальні служби. Також приїхали кінологи, які будуть розпочинати пошуково-рятувальну операцію в будинку. Пожежу вже майже загасили. Ми вже побували всередині, поспілкувалися з людьми. Багато людей вже врятували своїх домашніх улюбленців, виводили. Я, до речі, поспілкувалася і далі прошу пряму мову взагалі показати людям емоції людей, які перебували в цьому будинку.
Застав вибух, то в постелі. Я не знала, що робити, що так воно слідом другий. Слідом цей вибух, а тоді слідом другий. А третій на площаді Островського.
А, поруч навіть.
Да, окна сюди виходять і туди. І ото ми бігали по хаті, бачив третій вибух. А куди вже бігти, я вже не знаю. А я собралась на дачу їхати, тепер це подліці, да ці рашисти все пересрали нам.
Що ви хочете їм передати взагалі?
Щоб вони всі подохли, потопили, щоб їх Бог наказує, і хай ще більше наказує.
Розрішили підійти до квартир, і син пішов, і от його знайшов, а іншого не знайшов, інший десь забився.
Він так труситься.
Від страху, да, серденько просто вилітає.
А є ще, ви сказали, так?
Да, ще один котик остався, але його не можна знайти, видно, так наляканий, десь забився, там все в стеклах, почула вибухи дуже сильні.
І ще.
Ну, це було страшно, дом весь шатало, все зайнялося пламенем.
Вікна у вас.
Страшні удари, да, вікна вилетіли, потолок обвалився. І
Якщо ви залишилися в кімнаті, були б жахливіші наслідки.
да, в кімнату я зайшла, там було страшне.
Дякую. Вибачте, будь ласка, так, я досі продовжую перебувати на місці. Ми поспілкувалися також із волонтерами. Вони розповіли, що працюють тут з самого ранку, допомагали людям. Люди виходили в дуже важкому стані, в сльозах, потребували підтримки. Тут і працюють психологи ДСНС, які їм допомагають. І хочу ще раз нагадати, щоб почули і дніпряни, що наразі працює центр в адмінбудівлі на проспекті Лесі Українки, де можна звернутися, отримати допомогу, отримати консультацію, і там вас чекають.
В принципі, це на зараз вся інформація, яка є в нас.
Дякую, Анастасія, і наші співчуття і підтримка усім дніпрянам сьогодні.
Ми з вами, наші молитви з вами. Дякую.
Анастасія Каюда, наша колега, журналістка телеканалу Дніпро ТВ, вона зараз на місці у Дніпрі, де сьогодні росіяни вкотре атакували і вбили українців.